Всі погоджуються з даним порядком денним. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Переходимо до першого питання. Затвердження підсумків голосування в одномандатному мажоритарному окрузі номер дев'ятнадцять Липовецької районної виборчої комісії. Слово має голова Липовецької територіальної виборчої комісії Ніна Анатоліївна.
Я вам дякую, але прийміть, я не підписую.
Пакет запакований, відповідно є в наявності. Дата пакування двадцять сьоме лютого дві тисячі дванадцятого року, час пакування десята година п'ятдесят хвилин. Це протокол про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному окрузі номер дванадцять місто Вінниця. Протоколи про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях тридцять одна дільниця. Підпис членів комісії і печатка. Зауважень немає, до оформлення нікого. Можемо йти до голосування. Всім зрозуміло.
У нас є дозвіл. Ні, ні, ножниці треба, але так як є цивільні.
Подивимося,
Просто щоб не розрізали протокол.
Я давала ножниці.
На розгляд комісії пропонується протоколи про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях. тридцять одна виборча дільниця брала участь у виборах депутата обласної ради. Будь ласка, прошу, є бажання. Протокол Липовецької районної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер дев'ятнадцять з виборів депутата Вінницької обласної ради. Відповідно до частин чотирнадцятої, п'ятнадцятої, вісімнадцятої, дев'ятнадцятої статті сімдесят п'ятої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів територіальна виборча комісія встановила кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями – шістнадцять тисяч чотириста двадцять шість.
Кількість виборців, включених до списку виборців на виборчих дільницях – шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят сім. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – сім тисяч вісімсот сорок три. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – сім тисяч вісімсот сорок три. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – сто п'ятдесят два. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі. Качур Віктор Миколайович – три тисячі сто шістдесят шість. Спірідонова Любов Михайлівна – три тисячі п'ятсот тринадцять. Філонова Анна Валентинівна – сімсот дев'яносто три. Найбільшу кількість голосів виборців отримала Спірідонова Любов Михайлівна. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата в депутати в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі – двісті дев'ятнадцять. Протокол складено в кількості сімнадцяти примірників, підписи членів комісії, печатка засвідчена на.